Ті самі пісочні язички зі смаком дитячих спогадів і теплоти маминих рук, нереально крихкі і тануть в роті. Із одного замісу виходить ось така велика порція. Тісто можна замісити вручну, а можна в кухонній машині. І для цього знадобиться одне яйце, двісті грамів цукру та триста грамів майонезу. Також ще знадобиться один пакетик ваніліну, дрібка солі для балансу смаку та двісті грамів м'якого вершкового масла або маргарину, п'ятсот грамів борошна та п'ятдесят грамів крохмалю. Крохмаль можна брати будь-який. Чуть не забула про розпушувач, його треба десять грамів. Якщо будете місити в комбайні, то беріть К-образну насадку. Дуже довго тісто вимішувати не треба, воно виходить ось такої консистенції. На цьому етапі я вмикаю розігріватися духовку до ста вісімдесяти градусів, а тісто перекладаю в кондитерський мішок і відсаджую ось такі палочки. Якщо у вас немає насадки, це нічого страшного, робіть без насадки, на смак це ніяк не вплине. Нерівні краєчки печива злегка притискаю пальцем і випікаю впродовж п'ятнадцяти хвилин. З одного замісу у мене вийшло три противня. І в принципі печиво вже готове, йому треба дати трохи охолонути і можна їсти. Але в мене залишилось трохи вареного згущеного молока, і я за допомогою кондитерського мішку нанесла на печиво ось таку павутинку. Порція вийшла величезною, але воно довго стояти у вас не буде. Бо коли починаєте куштувати це печиво, то зупинитися просто неможливо. Воно як насіння, один за одним залітає без зупину.